про топ три критерії, як побудувати дійсно якісну вищу ай ті освіту. І поговоримо ми про це з Мариною. Мариною Литвіновою, це наша академі-, академічний дире-, академічна директорка GoIT University, яка якраз таки займається будуванням програм навчання для наших студентів. Марина, привіт-привіт.
Сергію, привіт! Як видно, як чутно?
Так, я тебе бачу, чую, все добре. Друзі, можете поки плюсанути в чатик, якщо все окей зі зв'язком. А я поки, Марин, відразу спитаю тебе, з твого п'ятнадцятирічного досвіду розкажи, будь ласка, як взагалі визначитись, що цю освіту дійсно треба обрати, що вона якісна і дасть необхідні результати і для досягнення поставленої мети?
Сергію, дякую за запитання. Воно дуже типове для онлайн-освіти особливо, бо якість – це про результат, який ми наочно можемо спостерігати вже коли навчання завершено. Але ж нам дійсно важливо зрозуміти ще на старті, чи можна довіряти освітньому закладу та освітній програмі, яку ми роздивляємося. І далі я приготувала декілька слайдів, насправді дуже інформативних, про те, щоб пояснити дуже простою мовою про те, що таке побудувати якісну програму навчання. Насправді є критерії, на які спираються при побудові програми навчання. Давайте ми з вами уявімо, що ви хочете збудувати дім. Він такий має бути якісний, теплий, гарний, надійний, от як для себе. Для себе насправді робити. Може, з автономним опаленням це наразі актуально. І насправді цей процес будівництва буде дуже схожим на розробку навчальної програми, бо у будинка має бути проєкт, має бути деяке креслення у програмі, це у нас силабуси, це фінальний результат, до якого ми йдемо, це наша схема, наш проєкт. Вам потрібні будівельні матеріали для будинку, вимоги до них, а в навчальній програмі це різні навчальні елементи, теоретичні, практичні, це оцінювання, різноманітні стандарти. Сам процес будівництва, він також має проходити під наглядом і відповідно до проєкту із затвердженими матеріалами і у чіткі терміни. Коли це не відбувається у певні терміни, це дуже засмучує, правда? А програма ж, вона також має бути з певним академічним навантаженням, наприклад, там двадцять одна година на тиждень або там сто двадцять п'ять годин на програму. Все це ми маємо дуже чітко розуміти. І ще далі будинок має використовувати за своїм призначенням і задовольняти потребам людей, які його використовують. І що стосується програми, це те, що вона має відповідати потребам студентів, які навчаються.
По-перше, давайте поговоримо про ландшафт. Будь-який будинок, він не існує сам по собі, він з'являється в певному ландшафті, природному, штучно створеному середовищі. Це потрібно врахувати, як тільки ви ще до того, навіть як ви починаєте закладати фундамент. Так і якісна навчальна програма з'являється не сама по собі, вона є відповіддю на запити ринку, аудиторії, вона є частиною соціуму, економіки, в нашому випадку вона є частиною ай ті-ринку. І відсутність етапу аналізу під час проєктування навчальної програми – це помилка у фундаменті будинку. І якщо пам'ятаєте, пам'ятаєте, то дотепер тільки у Пізанської вежі є така, є такий результат, що завдяки цій помилці вона стала пам'яткою архітектури, але не варто так експериментувати з навчальними програмами або з будинком, який ви для себе будуєте. А в Neoversity ми створюємо навчальні програми, опираючись на аналіз ринку, на аналіз вакансій, дивимося skill-set, тобто який набір навичок у вакансіях від роботодавців. Саме це визначає, які курси будуть у програмі, які теми будуть, які домашні завдання, які проекти, з чого саме буде складатися програма. Ми також обов'язково досліджуємо конкурентів і зарубіжні універи. Ми залучаємо експертів, які валідують цю концепцію, цей проєкт, мабуть, майбутньої програми. І ми дотримуємось стандартів нашого партнера Вульф для того, щоб наші студенти, наші випускники отримали диплом європейського зразку. Мабуть, ви всі чули історії, в яких викладачі універів користуються тією самою програмою впродовж багато, багатьох років, і тоді якийсь студент вивчає те саме, що вивчала його мама чи її мама. Якщо у вас були такі випадки, ставте плюсики в чаті. Ландшафт класичної, класичної вищої освіти, він такий більш консервативний, і ринок, навколишнє середовище не дуже штовхає його до активних змін. А при цьому технології розвиваються, вони постійно змінюються, і е, спиратися на дані десяти-двадцяти років давності вже наразі не актуально. А саме так у багатьох вищих навчальних закладах побудована програма, вона спирається на розуміння того, яка галузь, через які теми її розкрити, які універсальні потрібні компетенції. Але ж коли йде мова про ай ті-сферу, вона дуже мінлива, дуже активно зростаюча і мають бути враховані інші так звані, можна сказати, ландшафтні вимоги при створенні навчальної програми. Якісна освіта – це про розвиток навичок, які знадобляться в першу чергу для роботи, а не тільки набуття універсальних компетенцій. Тому ми орієнтуємося на вимогу у вакансіях і знаємо, з якими навичками очікують наших випускників в ай ті-компаніях, в ай ті-проєктах, які основні і які додаткові навички з'являються.
Будь ласка, поставте плюсик, хто вже дивився на вакансії у напрямку, який ви обираєте. Чи може ви хоча б задумувались над тим, щоб піти і подивитися, що саме хочуть від такого спеціаліста-роботодавця. Це насправді дуже важливо. Якісна освіта – це ще така, що враховує особливості певної цільової аудиторії. Наприклад, наші програми підходять і для аудиторії, яка прагне зростати, для тих, хто вже практик, і для тих, хто хоче отримати нову професію. А через те, що універи є досить консервативними щодо навчальних програм, на ай ті-ринку вже є багато спеціалістів, які працюють п'ять-десять років, вони практики, але у них не було такої фундаментальної освіти. Вони потребують структурування своїх знань, вони потребують систематизувати і знайти теоретичний фундамент до того, що вони реально вміють робити на практиці. Для таких студентів ми розробляємо так, так, таке доповнення до освітнього треку, коли вони можуть брати додаткові проекти, більш складні домашні завдання, вивчати курси на спеціалізовані додаткові навички чи елективи. А також наші програми підходять і для тих, хто хоче змінити професію і прийти в ай ті-сферу, побудувати там кар'єру. Навіть якщо ви стартуєте з нуля, ви прийшли зовсім з іншим бекграундом, все одно в програмі передбачені методично різні а, допоміжні сценарії для таких новачків. Є прекурси, підготовчі курси, є словники, є терміни, є допомога, яка на старті дуже підштовхне вас до того, щоб добре почати, розпочати і добре завершити магістерську програму. Друге, що нас буде цікавити, це призначення. На прикладі будинку ми розуміємо, що потрібно одразу визначити, для чого цей потрібний, цей будинок потрібний. Буде важко адаптувати, наприклад, якщо в нас адміністративна будівля, ми хочемо зробити з неї гуртожиток, потрібно переробити комунікації, освітлення. Так і з навчальними програмами. Я дійсно вже більше п'ятнадцяти років займаюся навчанням, і у більшості це саме онлайн-навчання. Я бачила багато прикладів того, як очне навчання переводять в онлайн, або, як кажуть, нам швиденько з офлайну в онлайн на вчора. І часто це задачка така, яка приводить до висновку, от потрібно було одразу зробити з нуля як слід, а не переробляти, бо це не тільки потрібно контент адаптувати, це потрібно адаптувати і процес супроводу навчання. Ковід та пізніше війна змусили нас перейти в онлайн, і навіть ті галузі освіти, які тримались до останнього заочне навчання, переходили.
Я розумію, що у когось є негативний досвід онлайн-навчання. Проте тренди онлайн-навчання кажуть нам про те, що вже не буде повернення до стовідсотково очного, буде скоріше онлайн плюс blended, таке змішане навчання, де ми будемо використовувати переваги кожного з форматів. Але через супротив, супротив онлайну, через нестачу навичок, багато викладачів та учнів отримали цей негативний досвід, а деякі батьки отримали такий стійкий імунітет до онлайну. Проте, на мій погляд, найбільшою проблемою переходу до онлайну був не саме контент чи те, як його начитували, цей контент, а, а в тому, що було неорганізоване цифрове середовище. Це так само, як з будинком. Якщо у вас ще не зрозуміло, яке приміщення за що буде відповідати, то зарано шукати місце, в якому ви можете розташувати диван або посудомийку. Програми Neoversity одразу розроблені сто відсотків під онлайн. Тобто тут сценарії інтерактивних занять, які для викладача готує методолог. А ці сценарії спираються на навчальну програму, на skillset, як на такі несучі стіни нашого будинку. Тут є квізи, щоб перевірити самостійно свої знання, є, є авточеки, щоб перевірити, як то кажуть, набиту руку на практичних завданнях. Є гнучкий підхід до дедлайнів, але дедлайни все ж таки є. Крім того, ми постійно працюємо з метриками, з фідбеком, щоб покращувати програми. Наші викладачі можуть самі прийти і сказати: я хочу подивитися, який фідбек, я хочу зробити щось краще, а яку тему не розуміють студенти, а давайте ми по-іншому цю тему представимо. Кожного понеділка наша академічна команда аналізує що, щонайменше десять опитувань з фідбеком від студентів. Ми, до речі, також використовуємо інструменти штучного інтелекту, зокрема для цього, для цієї задачі, для цього процесу, бо коли багато процесів, дійсно штучний інтелект може допомогти з рутинними задачами. Освітня платформа, на якій навчаються магістри, це власна розробка GoIT. Тому ми вільні її покращувати і адаптувати під запити нашої аудиторії. Саме на цій, на цій платформі ми створили цифрове навчальне середовище з чіткими правилами, контентом, який знаходиться в одному зручному місці. Студенти швидко звикають, де що знаходиться, як почитати лонгріди, де їх знайти на платформі, як відповідати на квізи, а як пройти тестування. Ми навіть зробили такий претест, щоб показати, як саме проходить тестування, щоб не було цього стресу від, знаєте, якогось першого фінального тестування.
На платформі дуже зрозуміло, як завантажити Д З і як знайти відповідь на це домашнє завдання від ментора. Для зручності також є мобільний застосунок і є, і є також елементи гейміфікації, що підтримують зовнішню мотивацію студента. Третій, третій елемент, який нас цікавить, це команда. Для того, щоб побудувати дім, потрібна команда, а для того, щоб дім вийшов дійсно надійним, потрібна професійна команда. Над створенням програм магістратури працює ціла команда. Це продакт, експерт, методолог, контент-менеджер, проджект. Підключається далі команда, яка реалізує програму, кар'єрна команда. І особливу увагу ми приділяємо викладачам, про це вже сьогодні говорили. Дуже важливо для нас, щоб це були практики, які мають кейси. Як нас методологи кажуть, немає кейсу, немає конспекту. Поки не буде кейсу в конспекті, ми далі не йдемо. Якщо не вистачає в занятті прикладів, ми обов'язково їх додаємо. Бо для дорослої людини дуже важливо розуміти, як на практиці буде використовуватись те, про що ми розказуємо. Ми самі є також віддаленою командою, і цей приклад ми транслюємо в магістратуру. Ми даємо можливість студентам, студентам об'єднуватись в командах, розподіляти ролі, брати на себе відповідальність і тренуватись в цьому безпечному навчальному середовищі. А ми навчаємо студентів тому, що роблять ай ті-спеціалісти. Кожна домашка тренує одну-дві навички, проєкт тренує комплекс навичок. За період навчання студент магістратури покладе до свого зіркового портфоліо більше десяти кейсів. І наші програми постійно адаптуються під нові, нові умови, що, що призводить до того, що в нас з'являються нові курси, нові домашні завдання, нові проєкти. Нам не потрібно чекати, доки хтось нам скаже, що можна або не можна додавати певну навичку до програми. Якщо ми розуміємо, що це актуально, ми зробили і додали, бо ми розуміємо, що це підсилить нашого випускника на ринку працевлаштування. Ми також привчаємо до постійного розвитку, бо в цьому основна перевага буде подальшої кар'єри в ай ті – це lifelong learning, навчання впродовж усього життя, що, до речі, також є одним з сильних трендів. Наші програми мають в фокусі набуття розвиток не тільки технічних, так і функціональних навичок, а й софт-скілів, таких як критичне мислення, креативне мислення, підприємницькі навички, про роботу з командами вже розказувала. І це те, що допомагає і співпрацювати, і працевлаштуватися, і добре показати себе на співбесіді, і далі будувати успішну кар'єру. Важливим елементом магістратури є спільнота.
Всі знають фразу «Скажи мені, хто твій друг, я скажу, хто ти». То ми створюємо такі умови, в яких оточення позитивно впливає на студентів, позитивно впливає на їх ком'юніті, і таким чином вони можуть розвиватися, ділитися своїм досвідом. Це зіркові експерти, вмотивовані одногрупники, це ментори, люди, які допомагають дуже активно розвивати спільноту. Трохи далі буде про нетворкінг, спільноту Юля Олійник ще розкаже. Таким чином, для нас якісна програма – це така, яка створена з урахуванням дослідження ландшафту, цільового призначення, професійної команди та в цілому командного підходу. Завдяки цьому фундаменту міцному ми розуміємо, що навчання буде пов'язано з реальністю, а не відірвано від неї. А якщо ви хотіли би отримувати вищу освіту, що спирається на такий фундамент, також поставте у чат плюсик. Є ще один важливий момент, програма має вам підходити, як і будинок, якщо про нього мова. Ми добре розуміємо аудиторію і навіть не дивлячись на опитування, номер групи, ми можемо визначити, з якої групи це цитати. Чи, чи, те, чи це розробники писали, чи дата-аналітики, чи це група кібербезпеки, чи продакт-дизайн. Бо є специфіка у кожної з аудиторії. Нашої приймальної комісії, здається, вже є інтуїтивне відчуття щодо того, який напрямок підійде конкретному студенту. Ми віримо в те, що успіх в кар'єрі та навчання буде значно простіше, ефективніше, якщо ви відразу на старті правильно визначите зі спеціалізацією. Тому на етапі консультації з приймальною комісією допомагаємо обрати напрям, з яким у вас буде максимальне співпадіння. А зараз я пропоную зробити такий дуже швидкий експрес-тест. Подивіться, будь ласка, на слайд і відповідайте, яка з чотирьох спеціалізацій відгукується вам найбільше. Почитайте на ці слова, що характеризують ту чи іншу спеціалізацію, що більш до вас відноситься, що вам більше до душі. Є ще один важливий момент, який ми врахували при створенні навчальних програм, то не всі готові одразу обрати спеціалізацію. Може, зараз з вами таке трапилось, то це також нормально. В таких випадках можна розпочати навчання на одній з базових дисциплін, а потім обрати спеціалізацію. Тір один створений саме для тих, хто хоче трохи пізніше обрати чи розробка, чи дата-аналітика, чи може кібербезпека. І я зараз запрошую знову до нас Сергія. Це людина, яка допомагає обрати спеціалізацію майбутнім студентам магістратури. Сергій, будь ласка, підключись, якщо були запитання, давай ми з тобою їх обговоримо.
Так, дійсно, ми, по-перше, Марина, дуже дякую тобі за, за те, як ти розповіла, в принципі, про магістратуру, як будувалась програма навчання. Дуже важливий поінт, я ще раз підкреслю, да, що на технічних напрямках перший блок, він однаковий, що дає можливість а, час додатковий мати для вибору саме специфікації, спеціалізації в майбутньому. І дійсно ми допомагаємо на консультаціях з приймальною комісією розібратись все ж таки, який напрям людині обрати і куди рухатись далі. Прямо зараз ви можете лишити заявку і обов'язково лишайте коментар, яку програму ви хочете опанувати, чи з чого ви почати хотіли. Бо в чатику я бачив, що тут люди є, які різні професії якраз таки обирають для себе суто з опису а, на слайді. Тож, а, щоб ми ще й в діалозі з вами з цим розібрались. Бо це і профорієнтація для вас, і це ваша оцінка нас, ну і, звісно, відповіді на ваші питання. Залишайте заявку, приймальна комісія розрахує вам, так мовити, смету на будівництво вашої кар'єри. Марина, а під час твоєї презентації були питання, давай якраз частинку з них задам тобі, і щоб люди почули відповіді на ці питання. Так, Богдан питав, фідбеки створені через штучний інтелект. Це от якраз там був слайд з фідбеками.
Ні, не завжди. А є такі моменти, коли в онлайні краще все робити швиденько і синхронно. Якщо вам потрібен фідбек саме зараз, наприклад, квіз, коли ви перевіряєте знання, а ви одразу хочете зрозуміти, чи правильно, чи неправильно. І квіз вам одразу дасть фідбек. Причому він вам пояснить і при варіанті правильної відповіді пояснить, чому вона правильна, і якщо неправильно, також пояснить. Це приклад того, як заздалегідь ми е, заклали цей фідбек у ел ем ес-ку. Це навіть не про штучний інтелект. А що стосується далі, є автоперевірки, вони можуть створюватися, створюватися із залученням ресурсів, так мовити, штучного інтелекту. І це те, що допомагає зробити відповідь на автоперевірку, на якесь завдання більш детальною. Бо все ж таки ментор – це людина, у якої є час, є якісь фізичні обмеження, там, так, у нас всіх має бути час на сон, а студентам іноді потрібно дуже швидко відповісти, то автоперевірки можуть виконуватися з використанням штучного інтелекту. А коли ми кажемо про домашнє завдання, про проєкти, то вже більше підключаються саме ментори практики, які дають розгорнутий фідбек. І навіть якщо бувають, наприклад, складні випадки, там група не справляється з якоюсь домашкою чи з проєктом, то е, робляться загальні зустрічі, де ви вживу можете з ментором поговорити про певну домашку і поставити запитання. Тобто ми все це комбінуємо, комбінуємо, виходячи з того, чи це потрібно швидко відповідь, наскільки швидко, наскільки вона типова відповідь, чи вона вимагає все ж таки більшої варіативності.
Дякую, дуже дякую. Ну, дійсно, тут е, зараз сучасний світ потребує комбінації і штучного інтелекту, і, звісно, не забувати про живе спілкування. І от якраз у Влада наступне питання, воно як е, дуже близьке до живого спілкування. В онлайні менше бажання вчитись, ніж в офлайні. Як з цим бути? Можливо, в тебе є, як у е, людини, яка методологію розробляє, поради, як це подолати?
Я в таких питаннях дуже, також дуже-дуже типове запитання. Я про це завжди згадую, що не потрібно орієнтуватися на себе. Наприклад, мене хлібом не корми, так тільки дай навчатися в будь-якому форматі, я буду це робити. То ми маємо розуміти, що люди різні, з різним бажанням навчатися, і це іноді не залежить навіть про онлайн чи офлайн. І ми можемо так само сказати про роботу. Ще буквально нещодавно роботодавці не вірили, що люди можуть продуктивно працювати віддалено і у себе в офісі, там в домашньому, а не в компанії. Так само і з онлайном. Це просто формат, у якого є дуже гарні переваги в плані, наприклад, доторкнутися до експерта, до якого ви не можете доторкнутися, коли очно. То я вважаю, крутий експерт онлайн мотивує краще, ніж е, хтось там в аудиторії, якийсь викладач, який не має там практичного досвіду. Це як такий маленький приклад. Тобто потрібно просто знати, <laughs> на які клавіші в онлайні натиснути.
Це факт. Дуже-дуже дякую тобі. Марина, а дякую тобі за інформацію. З тобою ще не прощаємось, побачимось сьогодні ще.
Дякую.
От.